Чи готуєтеся до нового опалювального сезону? Яке опалення у вашій оселі?
Е, Готові, можна сказати, готові, е, яке індивідуальне.
У нас індивідуальне опалення, газ.
Можливо, використовуєте якісь додаткові джерела опалення?
Ні, за руки тримаємося, щоб було тепліше наразі.
Яка система опалення у вашій оселі?
Централізована.
Можливо, будете використовувати якісь додаткові е, джерела тепла?
Ну, якщо буде холодно, то будемо, звісно, бо дитина, мусимо використовувати.
Можливо, вже якісь придбали?
Ну, маємо обігрівач, але ще не використовували.
Ні, в мене вже є опалення.
А яка система опалення у вас в квартирі?
Автономно своє.
Можливо, будете використовувати якісь е, додаткові?
Котел. Ні, ні. У нас так, нормально все.
В принципі, да.
А яка система опалення у вас?
Е, газ.
Можливо, будете використовувати якісь додаткові джерела тепла?
Ні.
Починаємо зараз помаленьку готуватись.
А яка система опалення у вас в оселі?
Е, В нас централізована система опалення в квартирі, то зараз, поки його не включили, трохи прохолодно, то вирішили, що будемо грітися додатковим джерелом тепла і купили собі обігрівач.